Так, нові десять хвилин, поїхали. Як вімкнути таку підсвітку? В налаштуваннях поклацайте. Ну, друзі, це ж можна дуже легко самому розібратися. Я ж якось знайшов сам. Так, мабуть, я цього пішака суну. Зараз подивимося, що він зробить. Дякую. Це я в минулій партії, так. <laughs> Просто, може він, типа, піддався? Так, ну коня ось так буде зараз сюди випригувати. Проти гросмейстерів не разу. Один раз проти фідемайстра грав. Це найвищий рівень, з яким я грав. Да, нічия. Якщо фігура навіть не зв'язана, захищає король, не б'є. Прикольна ситуація. Я б в центрі розмінювався. Та зараз буду дивитися, що взагалі тут робить. Так. Або ж так, да. Штандартно. У нього не діючий оцей слон, тому ми будемо зараз якось так, так, я розміняюся і вийду сюди. Можливо, ось так. Зараз наступний крок я зроблю ось так. Так, я зроблю того, що тепер я можу нахрен це поміняти. Він буде от сюди, що ли, відходить, чи що? Тепер в мене взагалі ідеально це все тут стояти буде. Е- Добре, так, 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 не вийшло. Е- давай, пішаком на тебе нахрен підемо. Я не знаю, що він робить поки що. Так. А так, то давай ось так атаканем тебе, да? Так, він так, я так. Та давай вже просувати. Це все, це завжди неприємно. Зараз заберемо цього коня з подвоєнням. Далі виведемо ось так. Можна ось так прибрати цього коня. Ось так можна стати, теж буде непогано. А... А ну почекайте, я зараз нічого такого не втичу. Забираю, він забирає, я забираю, він забирає, я стою ось так. Да?
Так, забрав, забрав. Ні, хай постоїть. А якщо я так зроблю, а, він поб'є королем. Я тоді ось так йому. Він поб'є конем, ні, не прикольно. О! Диви. Без закриття. Куди ти відійдеш? Зараз, скоріш за все, ось так поб'є, поб'є, поб'є. О, теж може бути проблеми тепер. Мабуть, треба... Ну, у мене другий кінь сюди може вийти тепер. Чудово, вони друг друга будуть закривати. Е, як би мені ще щось би придумати тут? Наробити. Шах, так. Атака на ферзя. Забрав. Забрав, забрав. Не прикольно. Це шість, кінь це шість. А. Та, ну, чат, ну, ви кого порівнюєте? Свій е, гросмейстерський рівень і мій е, рівень нуба. Так як я і сказав. Е, тож, ми маємо забрати це в будь-якому випадку. І далі ми маємо атакувати його. Правильно? Зараз він якось стане. Цікаво. І ми можемо стати ось так, так? Е, і далі захищаючи ось це. Куди він застрибне? Сюди, сюди, він ніяк не атакане, ніяк шах не зробить, мені все подобається. Я ось так стою. І заодно ще ось так можемо тепер е- рьобнути його. Він може... Ну, так, звичайно, він не походить. Кудись буде це ферзем ходити. Ферзем походить, коня втратить. Норвегії прапор. О, ну непогано. Аналіз партії. Ну тут, е, якщо чесно, партія була така, того що він віддав мені слона на самому початку, це було не дуже прикольно. дев'ятсот шістдесят я не граю такі шахи. Ну, це, оце, типу, оце момент, за, через який він програв.
Непогано. Ну, така, якщо чесно собі, гра. Карпов чи Каспаров? Каспаров однозначно. Набуть, е, набуть. Мабуть, е, з усіх гравців, ну, Каспаров мій улюблений. Навіть е, не знаю, що сказати. Давай коня виведемо. Що це за дебют такий? Е, так. Давай перекриємося. Я не знаю, що це таке. Він тут щось придумує. Я таке не бачив. Ну, хай. Е, я зрозумів, ти хочеш що зробити. Так, якщо я приберу. Ну, забере так, то нічого страшного. Насправді так. А мені, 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 мені цікаво, чи можу я щось неприємне зробити. Я можу зараз відійти ось так. Ні, так я не можу відійти. Можу так зробити. Або ж можу так, ні, або ж можу так. Коня, слон. Так, або так буде, да, вибір. Ось у чому. І я можу сюди вивести коня для забезпечення безпеки ось цієї. Але я тоді втрачу чорнопольного слона неприємно. Або ж у мене є ідея. Я, мабуть, ось так зроблю. Може, він ось так зробить? Мені цікаво просто, можливо, ось так буде. Виведи туру. Давай. Так же хочеться тобі вивести туру. Конем прикрита. Конем прикрита. Давай, виводь туру. Ну, будь ласка, давай, давай, давай. Тобі прийде ця ідея в голову. Відправляємо в космос. Відправляємо в космос. Працює. Працює! Воно працює! Так. Хух. Хух. Ну, момент вже для Тіктоку є, да.
<laughs> Це незаконно. Ай, блін. А. Хух. Так, ну що, я тут можу розмінятись ось так. А, або ж я ж тепер можу. Ну, я не знаю, що він тут робить. Я спокійно зроблю собі рокіровку. Підведемо зараз. Зробимо так, це не проблема. Так, тепер будемо щось далі вирішувати. А, чи можу я ось так побити? М Якщо він стане сюди, я можу зараз атакувати туру. Він зараз зробить ось так. А ну давай! <laughs> Пішаком, пішаком, походи, давай. <laughs> Ще й рокіровочку тобі соб'єм, давай, мислі, лови, лови мислі. <laughs> Ні, не <laughs> вийшло. Це було поруч. Так. М-м-м. Так, ферзь, да. Е, не подобається мені, не подобається мені. Не подобається мені що? Е, я можу ось так зробити, звісно. Але мені треба якось вже, мабуть, щось робити. Ось так, він ось так. Поб'ю, він ферзем вийде, блін. Ну, я тут вийду, але це втрата коня буде, я не хочу так втрачати. Я б сюди б застрибнув би, якщо чесно. Мабуть, я ось так застрибну, він походить сюди. Я відстрибну цим конем сюди. Щось тут воно буде таке. І він сюди, так, так і так буде теж непогано. Бо ж він поб'є, поб'є. Ферзь. Або ж так побити все ж таки. А може і ось так побити. Може ось так побити. А він тоді просуне, і я поб'ю. Давай ми поки що так зробимо, мабуть. Але, але. Ось тут от є в мене гарний шах. Він побив. Ну, типу, нічого страшного в цьому я не бачу, да? Але ось тут я можу зробити шах неприємний. Він забере, я заберу. Так. Да? Він поб'є, я поб'ю, нічого страшного не бачу. У мене відкриється тут все, і я зможу ще й так. Давай, мабуть, ми зробимо такий шах, розміняємо. Мені от сюди поставити чорнопольного треба, він тут чудово буде стояти, мені здається. Чекаємо, поки він прибере білопольного. Він не може нікуди прибрати. І ось так ми виміняємо зараз. Так, а тепер оцей пішак, як буде закритий ось таким кроком.
А потім сюди ось так. А ні, сюди ось так не можу через ось це. Так, зараз будемо вимінювати туру. А, так. Два виміняємо другу туру. Я не бачу ніяких атак з його сторони зараз. А ну, ні, зараз е, що мені не подобається? Я так. О, шикарно! О, this is шика... This is шикарно просто. Шикарно! У мене ж чорнопольний слон тут стоїть. О, shit. <laughs> Ага. Це ж буде мат. Коня забрав. Так, забрав. Забрав. Все добре. Розмінюю фігури. Так, дивимось. Зараз дивимось. Почекайте, я щось хотів подивитись. Я забрав. Він забрав пішака. Давай тоді ось так. Зараз ось так. Він забере. Я шах, він відійшов. Я не можу нічого зробити, мені це не подобається. Ми зараз тоді перекриємось ось так. А, а якщо так, то він ось так зробить, да, і перекриється. Нормально, я в нього білопольного заберу. Він поки що собі закриє просто прохід. І це буде чудово. І я тепер розміняюся. А... Почекай. Пам-пам. А, ні. Давай розмінюватись. Давай розмінюватись, чувак. Тоді стану ось так. А так на ферзя ще зроблю. Я ось так відійду, якщо що. Ну, звісно, тупо я зробив. Це було тупо, бо він забере з шахом. Ну, ладно.
Він може так не може зробити. Ферзя йому прибирати треба. Так, треба було коня прибирати. Чому пішаком не забрав туру, зв'язка ж була? Я, як я заберу, якщо в мене зв'язка? Так. Давай. Ферзя активізувати. Так, я думаю, в мене просто тут ось наче ось так от щось можна зробити. Зараз будемо... Тепер у мене, розумієш, є оцей хід. Він тут е, нормально підтримується, так? Я з шахом його зроблю. Він відійде от сюди або от сюди. Зараз будемо дивитися, куди він відійде. Якщо сюди, це буде чудово, тому що я роблю ось такий крок. Якщо сюди, ну, мабуть, будемо ось так якось, да, робити все. Я зроблю ось так, щоб міг, могти зробити ось так. Це буде теж круто. Якщо він зараз не натупить, якщо він не... А куди йому прибирати? А... Так, ферзя, можливо, підключимо сюди, да? Він буде ось так робити, да? А, якщо я зроблю зараз шах. А якщо так шах? Він відійде сюди. Я шах, він відійде сюди. Я шах, він побив. Я шах. Він і закрився, він побив, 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 розміняли ферзями, але ось тут починається, да? Ні, я, мабуть, ферзів розміняю.
Або ж я поверну просто собі туру от сюди. Я не бачу можливості зараз зробити якісь шахи, він мені... А ось цим я вже піду сюди ось так, в наглу. Можна тепер ось так зробити. Потім забрати, забрав, забрав. І тут же добивати якось. Там мат був. Е- Яким чином? Слон Е вісім. Слон Е вісім. А він сюди може відійти. Він відходить сюди, ось це мат. Да? Це закрито, це закрито, це не може підійти сюди. Да, він тільки туди мог підійти. Зараз подивимось.